Заслухавши інформацію про підсумки програми економічного і соціального розвитку району на 2013 рік та основних напрямків розвитку на 2014-2015 роки і бюджету району за 9 місяців, голова районної ради Василь Дзундза подав пропозицію щодо створення координаційної ради для сприяння інвесторам, яка слідкуватиме за тим, як ідуть назустріч інвесторам відповідні установи.
У мене є пропозиція така, щоб ми в районі Калуському створили групу із депутатів, із працівників адміністрації, із сільських рад, спеціальну групу по сприянню розвитку економічного району і по сприянню інвесторам.
Таку пропозицію підтримала колегія, а склад відповідної групи буде затверджено на наступній сесії райради. Голова РДА Василь Петрів відзначив чимало позитивних сторін у економічному та соціальному розвитку району. А щодо бюджету, то спостерігається тенденція до погіршення показників його виконання.
Без втручання в ці процеси ми, звичайно, не зможемо витягнути бюджет 2013 року. Надзвичайно великий вплив на бюджет визвали оці неплатежі, які сьогодні йдуть у казначейство. Але ми повинні чітко розуміти, що якщо сьогодні відпустити казначейство і забезпечити проплату всіх платежів, то є проблема втрати незалежності України. І тому треба затягнути пояси і чекати.
На засіданні Василь Іванович висловив стурбованість щодо несправедливого розподілу дотації, яка надходить з державного бюджету.
І нас цікавить, чому не прийняти для всіх зрозумілу формулу розподілу. Наприклад, дуже проста. Якщо на перше при формуванні бюджетів там Калуський район мав 12 мільйонів незабезпеченості, Городенківський 27, той стільки, то той стільки, і всього було там 300 з чимось мільйонів. І прийшло 60 мільйонів в процентному відношенню на ці райони. Це буде стимул для районів.
Василь Петрів також зазначив, що усі основні показники виконуються. Заборгованості по заробітній платі та енергоносіях за 9 місяців немає. В свою чергу директор департаменту фінансів ОДА Галина Карп пообіцяла врахувати пропозиції голови РДА.
Дійсно, урядом 9 жовтня прийнята постанова Кабінету міністрів, яка виділяє області 63,6 мільйона гривень для забезпечення своєчасної виплати заробітної плати. Я врахую ваші пропозиції, Василю Івановичу, щодо більш об'єктивного розподілу даних коштів дотацій з урахуванням тієї роботи, яка проводиться місцевими органами влади по балансуванню місцевих бюджетів. Вона вами проведена значна.
Також на колегії підвели підсумки проведення в районі організованого відпочинку та оздоровлення дітей цього літа. Так, за словами начальника відділу сім'ї, молоді та спорту РДА Любові Паньків, в районі оздоровлено понад 5300 дітей, що у порівнянні з минулим роком більше на 1766 дітей. Таких високих показників, як пояснив Василь Петрів, досягнули завдяки залученню додаткових коштів у сумі близько 1 мільйона гривень. В цьому питанні значну допомогу надали батьки, підприємці та інші установи.